Кошти на автівку для мінометної бригади 153-го окремого батальйону територіальної оборони збирали всією Шосткинщиною. Долучились до збору й литовські волонтери. Вони зібрали 730 євро, знайшли машину та допомогли в оформленні. Цього разу дорога автівки до Шостки тривала 5 діб. Вона перетнула два кордони. Пригнав автівку до нашого міста волонтер пан Ігор.
Бажаю, щоб пользовались довго і не ламалась машина, бо машина дуже добра. Я думаю, вона їм буде служити вірою і правдою.
Координаторка волонтерського центру «Шостка-Добро» Світлана Субтельна подякувала всім, хто долучився до збору коштів. Це безліч приватних фірм та організацій, Свеська та Ямпільська громади, освітяни, підприємці міста, Шосткинський водоканал та пересічні мешканці міста.
Звертаємось словами вдячності. По-перше, вдячності нашим військовим, які дають нам можливість працювати, жити, радіти кожному дню, що ми маємо завдяки їм завтрашній день. По-друге, ми дякуємо нашій Шосткинській громаді, Свеській громаді, Ямпільській громаді, що всі долучилися до збору.
Акцію «Волонтерський центр Шостка-Добро. Смілива копійка» активно підтримують саме діти. Станіслав та Єлизавета зібрали 3 тисячі гривень. Їх дядько героїчно загинув у Маріуполі. Саме діти віддали бійцям у руки ключі від нової автівки.
Ось уявіть собі, що діточки ці знали, що збір оголошений, і збирали кошти, 3 тисячі зібрали копієчок і принесли і сказали, це на машину.
Дякую.
О.
У добру путь військових та автівку благословив священнослужитель.
Нехай ця техніка буде вам на користь, щоб вона вас скоріше примчала до перемоги, щоб ви приїхали до нас з перемогою і живі, здорові. Боже благословення на вас. Хай Господь буде завжди з вами.
Своєю чергою військові подякували тилу за допомогу.
Велика подяка нашій громаді, всім, хто долучився до збору коштів на цю машину і придбали для нас цю машину. Велика подяка. Дай Боже всім здоров'я.
Дякуємо.